На Дубі я був перший газда тої трубної бази.
А то де така була?
Трубна база там, де тепер є.
Де гараж?
Там, де то гараж.
Ага.
Визвав мене начальник промисла. О, я приходжу, добрий день, здравствуйте. Фамілія, яка в Библію. Ми хотім вам повисити роботі. А я кажу, я не просився. Маю таку натуру. А він каже, то лучше, що я не безкровний. Мы хотим, чтобы вы работали за, за, за мастерской у Ріпні. Кажу, я не можу. Чому? Почему? Тому що там є майстри, в яких я вчився, і старші від мене. А він каже, котрий? Я кажу, Кагуль, майстер кузні, там ще якісь. Каже, ми знаємо, кого ми ставимо. Каже, партійний? Я кажу, ні. Комсомолець? Ні. Почему? Каже, я віруючий. А він грав ще баптиста. Ти ж розгубив, ти каже, хорошо. Идите домой, за двадцать четыре часа доложите мені. Либо вы согласитесь, либо мы примем меры к вам. Понятно, яка це? Я коло дверей стою, він там далеко. Об нашому розговорі, щоб ніхто не знав. Ну, я пішов додому, повертав до діда, дідо був солярем. Дідо в окулярах. Дай Боже, діду, дай Боже здоров'я, діду, окуляри на чоло. Що скажеш, Лазуню? Я така сказав, хотів, щоб я був начальником майстерні. А дідо каже, а я не знаю. Я думаю, чого я діда питаю? Дідо старий не знає. Пішов домів, жінка була молода моя, і мала десь вісім-дев'ятнадцять років. Я їй сказав, та вплач, та й вже я думаю, що весь шлях це мене від серцю люди не вважають. Я не міг женити в Ріпні, бо дівки мене не хотів би я від серцю. Від серцю не хотіли. Всі минали. О, а то я буду начальником, то мене з'їдять. Але нема виходу. Та я кажу, вже рано іду. Та я пішов, вона лишилася вдома плачучи.
Приходжу в контору. Добрий день, здравствуйте. Фамилия. Я гадаю, вчора тобі казав. Де, а ну как, вы согласны? Вот так. Ну и хорошо. Я пішов в село, він дав мені акт прийому, ну, а підсунув, розпишітесь. А я не мав ручки, він дав мені ручку. А я кажу, хто буде вести ремонт турбобурів? А мене, як молодого спеціаліста, післали на курси по ремонті турбобурів. А турбобур винайшли в Радянському Союзі. То така труба, начинена статорами і роторами, вона важить коло три тони. От вона е, вертить діру, а труби стоять. Бо якщо ротор не бурить, то труби всі всі крутять, а вона турбіна сама робить. І мене, молодого спеціаліста, післали на курси, я кінчив ці курси, а турбінів ще не було. Привезли турбіни, везли під пліт там у вертаті. Дві турбіни привезли. Турбіна коштувала сорок тисяч. Дві машини «Волги» турбіна коштувала. І того мого того начальника нашого промисла був на зборах, і там його, його дали йому прикурити, що техніка нова, на яку держава затратила великі гроші, аби зробити турбіну, то великі гроші, вона мала дати, вона мала дати е, прогрес, е, віддачу, а вона всі теплоту, ржавіє. От. Я кажу, хто буде робити, хто буде вести ремонт турбобурів? А він буде акт собі геть, а ручку я поклав, ідіть домой, ідіть работайте. Другий день ми на Дубу поїхали, там побудували трубну базу. Тепер і та трубна база обгороджена плотами, а тоді теж було обгороджено, але, але дошками. І от і, і мене взяли, і ціла еліта промислова, і сказала, ви тут є газда. Робіть тут майстерню по ремонті турбобурів. Я набрав бригаду, і ми там робили ремонт турбобурів. І там я зробив станок для розборки і зборки турбобурів з вимірюванням крутящого моменту. І якось випадково з Франківську приїхали якісь інженери, увиділи і сказали, що є патент. От, і прислали сюди двох інженерів, вони щось місяць робили креслення, післали в, у, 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 у той, У Москву, у Москві приймели, але вели два роки і сказали, що хтось скоріше зробив. І мені дали п'ять тисяч за удосконалення. А я хату яку поклав, не було грошей. П'ять тисяч – це много грошей. І ті гроші я мусив брати у Франківську, у банку. Я прийшов по ті гроші, беру гроші, а так, що мені каже, вами жулік сидить. Каже мені так. А я взяв то, та я гроші взяв, повертаюся, подивився на нього, засміявся до нього, до того хлопа. Я в двері і відразу поза мури. Ну, і поза мури я не знав, куди я йду, але я йшов геть, потім якось вийшов на дорогу і на Калуський автобус, сів на Калуш, потім до Ріпного, так я утік від того жуліка. О. І там я робив на тій трубній базі щось п'ять років. Яків Михайло в мене робив.
То у яких роках було? сімдесяті чи шістдесяті?
Я не боюсь сказати, боюсь сказати. А потім буріння пере... у, у, у долині вивершила свердловину, що дала триста тонн нафти, а Ріпне давало тисячу нафти, цілий промисел тисячу нафти тонн. І тоді трубну базу у долину перевели, і мене в тім числі як завідуючого турбінним цехом у долину. А я ту хату поклав. І я подав, що прислали сюди представника з Москви, що має організувати цех КІП. Цех КІП, бо всі аварії списували, що не старі прибори. І він шукав кандидатів. І я годинники ремонтував, він до мене прийшов і казав, аби я йшов у КІП. А я кажу, я би йшов, бо то в Ріпні. Ми пішли до Константинова, в долину, а той каже, ищите кадр в стороне, этот, э, этот человек кончил курсы, и он нам нужен. І поїхав у Франківськ, там наложили резолюцію негайно перевести в цех КІП. І я вступив у цех КІП по ремонту годинників.
Там я робив годинники, манометри. О, я зробив манометри нові в наших умовах. Там знайшов інспектор такі манометри, зголосив у Франківськ, приїхав він такий начальник палати. І хто дав право робити вам кустарним способом манометри? О, і ті манометри всі влом. О, тому що це мати, мати на матеріали, це мати е, дозвіл на то, а то кустарний спосіб, той каже йому, той каже начальник, а то Библів у нас націоналізатор. Він каже, найби ваш націоналізатор робив ліпші манометри, але коли станеться аварія, то мене спитають, хто дав право робити ці манометри. От, хто дав право? І каже, нема манометрів. Каже, заглушки покладьте. Потім його визвали, поїхав у Томськ, десь він привіз тих манометрів купу. Так. Одна база на Дубі, я там був перший газда по ремонті турбурів. Бо турбури то винайшли в Радянському Союзі. Ви бачите. У Радянському Союзі винайшли турбур. То такий двигун, що він вертить землю, а труби стоять. О, вони хотіли цей патент Америці продати, Америка не купила. А я був молодий спеціаліст, мене післали на е, повищення на курси, і я е, освоїв ремонт тих турбурів. Ну, от, і робив я в цеху нашому у Майстаті. І визвав мене той директор. Я приходжу, він в кабінеті сидить, я приходжу, добрий день, здравствуйте. Як каже, він таки фамілія, яка в Библію. А ми хотімо вас повисити роботі. Ми хочемо вас повисити в роботі. Ви допишете? Я говорю, допишете. Ну і тоді я вам скажу, о, е, ми хочемо вас повести в роботі. А я кажу, а я не просив. А то лучше. От. Ми хочемо, щоб ви робили за мастерською, завідуючим майстерні. А я кажу, я не можу. А він каже, чому? Почому? Я кажу, бо там старші, яких я вчився, як я буду ними командувати. О. А він каже, Але каже, партійний, я кажу, ні. Ви комсомолець, я кажу, ні. Почему? Я кажу, бо я віруючий. <laughs> Я тим словом його збив пантелику, він гадав, що я баптиста. Ну, і каже мені, хорошо, ідіть домів, і за двадцять чотири години мені доложите, либо ви согласитесь, либо ми приймемо мери к вам. Я пішов додому, пішов до діда, порадитися з дідом. Дідо був старий вже палямарем, столярів. Я приходжу, він окуляри на чоло. Що скажеш, Владзуні? То я кажу, така справа, що отець я робив начальником майстерні. А дідо каже, а я не знаю. Я собі подумав, то як я кажу, кому справу чую. Я пішов, сказав жінці, от, жінка в плач, я цілу ніч ми майже не спали. Другий день я рано приходжу, кажу, я згіден. Ну і хорошо, дав мені акт підписати, що я маю бути начальником майстерні і вже беру на це відповідальність. Аби там хтось не взяв, що таке. Ну,
А в котрім році то було?
не пригадую добре, не пригадую.
Ну, сорокові чи раніше?
Ні, ні. Де в сорокові, де? Ні.
П'ятдесятих?
Я не можу пригадати. У мене є десь трудова книжка, це я десь трудові книжки, це забув. О. Цей, він подав мені акт і підписав, що я згіден, що я є начальником, а ручки я не мав, він дає мені ручку. А я взяв ручку, кажу, а хто буде вести ремонт турбобурів? О, на, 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 на то, щоб ви турбобури виготовити, то завод тратив много грошей, держава тратила много грошей. А, а вони привезли його, скинули під пліт, то турбіна, це має сім метрів довго, менше більше, три тони ваги. Завезли під пліт три штуки торжіві там. І його визвали в район, і його там дали взбучку, що він не, не вводить нову техніку у дію. О, і він тоді той акт від назад, а ручку я вже поклав, і дід каже робити. І потім у другий день вся еліта промисла, і мене взяли, повезли на трубну базу, тут то, ну, все поклали, все поклали. Обгорожений був дошками, а сам будинок накритий був толів. І сказали, ото є цех. І от там я проробив кілька років. О. А потім у долині знайшли буре, бурову, яка давала за добу триста тонн нафти. А в нас промисел був дев'ятсот тонн за місяць, а то триста за добу. І тоді е, трубну базу і нас усіх перевели в долину. І там я мав бути начальником турбінного цеху. Але з Москви приїхав швед, от, і він мав приказ з Москви організувати цех КІП. Це є цех контрольно-вимірювальних приладів, тому що всі аварії списували на прилади. О, і так я опинився, так він прийшов до мене, бо я вже ремонтував годинники, ремонтував індикатори ваги по бурових. От, і він пішов і просив мене, щоб я йшов у КІП до роботи. А я хату вже клікав, але ще нічого так не було. Та й мені хотілося бути в Ріпні, а не їхати в долину. І я згодився. Я пішов у КІП, ну, зразу не хотів відпустити мене Константину, казав, ви собі шукайте кадрів десь в стороні, тут наш чоловік потрібний нам, але потім згодився, бо з Франківська дали, Мішанов зробив е, підпис, щоб негайно перевести мене в КІП. І так я в КІПі робив много років. Робив нові манометри свої. Ну так, така там <laughs> моя історія була. Цікаво, я прожив, а тепер вже десятка близько. О.
Та ні в року, ні в року вам. А, а хто вас навчив годинники ремонтувати?
А?
Годинники ремонтувати хто вчив?
Хто вчив мене годинник ремонтувати? Е, найбільше я мав схильність до того. Кожна людина має до чогось схильність. Лише треба знайти її. От. Хто любить коні, дуже любить коні. Він то любить. Другий любить, от я принаймні люблю пчоли. У мене є пчоли. Ну, я то люблю, а другий то не любить. О, і ще малим, як ми на жнива,